Замок Любарта – один із найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Це головний об'єкт історико-культурного заповідника «Старий Луцьк». А нещодавно він увійшов до мапи об'єктів нового туристичного продукту «Волинь туристична». Що це за проект, кого він зацікавить і чи буде прибутковим, розповів ініціатор його створення Олексій Губанов. Розказав про перспективи та що уже зробили. Презентував відео, фото, мапи.
Ми майже рік, якщо чесно, боролися з тим, щоб все це знайти. Зараз на порталі «Волинь туристична» ви бачите першу його сторінку, так він виглядає в інтернеті. Більше тисячі об'єктів. Це і туристичні, і інфраструктурні об'єкти. І, звісно, головною родзинкою є топ десять об'єктів. Першим номером стоїть, до речі, замок Любарта тут, в Луцьку.
Волинь туристична об'єднала п'ять областей – Рівненську, Волинську, Житомирську, Хмельницьку та Тернопільську. Цей новий продукт для мандрівників має стати альтернативою маршрутам по Київщині, Львівщині, Одещині, Криму та Карпатах. А побачити на території давньої Волині є що. Туристів уже заманюють промороликами. Як рівняни рік тому поділилися своєю ідеєю із сусідами із Луцька, ті одразу вирішили поставити крапку у конкуренції та стати партнерами. Бо спільно розвивати туризм, пояснює керівник Волинської області, легше.
Мали джерела державності, духовності, духовність через державність, церкву мали. Ну як? Розумієте? Тому це речі дуже серйозні. Вигода буде, звичайно, буде вигода. Її важко буде порахувати, тому що ну, хто порахує галони бензину?
Дубенський замок теж у топ десять об'єктів, які варто відвідати. Про нього уже знають європейці, бо він має партнера у сусідній Польщі. Просувати і рекламувати місцеві цікавинки чиновники задумали не лише в Україні, зазіхнулися на європейського туриста.
Приклад європейських країн. У них левова частка наповнення бюджету – це туризм. І тому ми сьогодні не тільки, щоб важка промисловість е, наповнила бюджет, тому що Рівненщина сьогодні дотаційна, а хочемо показати всі ці надбання.
Відлякати туристів від місцевих цікавинок можуть відсутність туалетів, незнання як мінімум англійської і ті ж таки дороги з автобусами. Допомогти перетворити західні українські області на мекку для туристів можуть у Києві. Там уже працюють над бюджетом на дві тисячі чотирнадцятий.
І там буде окремий рядок, вже і ще й збільшений на розвиток туристичної галузі, бо вона визнана однією з пріоритетних.
Рівняни на розкрутку проекту вже витратили сто п'ятдесят тисяч гривень. Оплатили розробку сайту, надрукували календарів та мап, а ще на дорогах мають з'явитися дороговкази із підказками, куди варто звернути із автомагістралі, щоб опинитися у середньовіччі, смачно поїсти або поніжитися під сонцем біля прохолодного озера. А у майбутньому ще будівництво етнопарку «Волинський майдан» та переоблаштування колишнього аеродрому біля Дубна на парк екстремального відпочинку. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.